Всім привіт! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра, і зараз ми обговоримо головні космічні новини. Фінська компанія ICEYE, що володіє найбільшим у світі комерційним угрупованням SAR-супутників, уклала стратегічну угоду з французькою Safran AI, підрозділом оборонного гіганта Safran Group. Нове партнерство має на меті об'єднати досвід ICEYE у радіолокаційній зйомці з розробками Safran у сфері штучного інтелекту, щоб створити нове покоління інструментів для геопросторової розвідки. SAR-супутники ICEYE здатні отримувати зображення з роздільною здатністю до 25 см незалежно від погодних умов і часу доби. Це особливо важливо для оперативної оцінки ситуації у зонах конфліктів, природних катастроф або військових навчань. Крім того, супутники ICEYE забезпечують високу частоту повторного прольоту та можуть надати готові знімки вже через кілька годин після їх отримання. У партнерстві з Safran AI компанія розробляє рішення, що дозволять автоматично виявляти об'єкти на знімках, оцінювати зміни на місцевості та формувати оперативні звіти. Очікується, що обробка буде здійснюватись практично в реальному часі, що значно скоротить цикл знімок-аналіз рішення. Це надасть урядовим замовникам перевагу в умовах динамічних сценаріїв безпеки. Угода також передбачає глибоку інтеграцію вже існуючих каналів передачі даних між ICEYE та Safran, що забезпечують обмін великими масивами інформації з супутників у найкоротші терміни. Обидві компанії підкреслюють, що співпраця дозволить європейським урядам зберігати стратегічну автономію та приймати обґрунтовані рішення швидше, ніж це було можливо раніше. Супутники ICEYE базуються на платформі вагою близько 100 кг, мають активну радіолокаційну антенну, що працює в X-діапазоні, та можуть здійснювати зйомку у форматах StripMap і Spotlight. Їхнє угруповання вже використовується Збройними силами України для вивчення техніки, руйнувань і змін на лінії фронту. Safran AI, своєю чергою, відома своїми розробками для аналізу електрооптичних зображень та програмами візуальної обізнаності для оборонних систем. Завдяки новому партнерству компанії прагнуть створити багатомодальні системи моніторингу з урахуванням специфіки сучасних збройних конфліктів. Інженерам NASA вдалося активувати старі двигуни зонда Вояджер-1, які вважалися неробочими з 2004 року. Вони відповідають за орієнтацію зонда в космічному просторі. Вояджер-1, як і його близнюк Вояджер-2, був запущений у 1977 році з метою дослідити газові гіганти сонячної системи. Після виконання основної місії зонди зосередилися на дослідженні міжзоряного простору. Вояджер-1 залишив сонячну систему в серпні 2012 року та зараз перебуває на відстані в 25 мільярдів кілометрів від Землі. Вік і віддаленість призвели до різних технічних проблем. Радіоізотопні генератори слабшають, прилади доводиться відключати для економії енергії, а у передачі даних трапляються збої. Тепер же підрулювальні двигуни апарата деградували через накопичення залишків палива.
Якщо вони вийдуть з ладу, Вояджер-1 не зможе направляти свою антенну на Землю та зв'язок перерветься. Для розв'язання проблеми команді довелося не лише вигадувати черговий нестандартний спосіб, а й укладатися в обмежені часові рамки. Після 4 травня земну антенну, спрямовану на зонди, вимкнули для модернізації на кілька місяців. Ремонт двигунів після такого тривалого терміну не був можливим. Основні підрулювані двигуни були необхідні для точних маневрів, щоб коригувати орієнтацію та підтримувати зв'язок. Пристрої вийшли з ладу в 2004 році, коли внутрішні нагрівальні елементи втратили живлення. Інженери визначили, що дистанційно їх не полагодити, через що апарат був переведений на резервні мотори для підтримки орієнтації. І саме в них і накопилися залишки палива, і вони також перестали справно функціонувати. Було ухвалено рішення спробувати оживити основні агрегати. Інженери активували двигуни, а потім спробували перезапустити нагрівальні елементи. Якби під час процесу зонд став втрачати орієнтацію, автоматично підключилися б робочі мотори. Сигнал йшов до Voyager 23 години, а ще за майже добу команда місії побачила, що температура нагрівачів різко підвищилася. Це свідчило про успішне спрацьовування агрегатів. Подія підкреслює винахідливість інженерів, які підтримують місії уже майже півстоліття. У зондів вистачить енергії для продовження своєї роботи щонайменше до 2030 року. Їхні дані дають нам цінні знання про міжзоряний простір, які поки що не зміг надати жоден інший апарат. Компанія Intuitive Machines оголосила про завершення розслідування невдалого примісячення свого посадкового модуля Athena. Причинами стали проблеми з лазерними висотомірами та особливості рельєфу поверхні супутника. Місія IM-2 стартувала 27 лютого цього року на ракеті SpaceX Falcon 9. Її метою був пошук і картографування покладів водяного льоду та інших летких речовин на місяці. 6 березня апарат здійснив посадку, під час якої завалився на бік та опинився всередині кратера. Одним із факторів перевертання стали лазерні висотоміри, які передавали зашумлені дані. Це не дало змоги отримати точні показники висоти. Цікаво, що перша місія компанії IM-1 зазнала проблем через цю ж причину. Вплинули на аварію й умови у південному полярному регіоні місяця. Через низькі кути падіння сонячних променів виникають довгі тіні. При такому освітленні кратери на менших висотах виглядають інакше, ніж на еталонних знімках орбітальних супутників. Це й позначилось на роботі оптичної навігаційної системи та погіршило її точність. Генеральний директор Intuitive Machines Стів Альтемус заявив, що компанія врахує отримані уроки та посадковий апарат для місії АМ-3 буде оснащено запасними висотомірами, які пройдуть додаткові випробування. Також інженери встановлять незалежний від освітлення датчик для вимірювання швидкості модуля відносно поверхні та інтегрують розширену базу даних кратерів. Модернізація не вплине на терміни місії, проте призведе до незначного подорожчання.
За словами Альтимуса, наразі компанія веде переговори з NASA стосовно виплати до 14 мільйонів доларів за частково успішне проведення місії IM-2. Деякі з корисних навантажень виконали поставлені завдання. Зокрема, бур управління протестував механізми, однак не зміг просвердлити поверхню місяця. Старт наступної місії IM-3 має відбутися в кінці 2025 або ж на початку 2026 року на ракеті SpaceX Falcon 9. Компанія iSpace US оголосила про перенесення запуску свого місячного посадкового модуля Apex 1.0 на 2027 рік. Причиною стала заміна основного двигуна апарата. Замість початково запланованої моделі A2200 компанія встановить новий агрегат Void Runner, розроблений у партнерстві з Agile Space Industries. Рішення змінити двигун пов'язане із затримками у постачанні A2200. На відміну від нього, Void Runner має спрощену конструкцію з меншою кількістю компонентів, що дозволяє оптимізувати архітектуру посадкового модуля та полегшити його інтеграцію. Цей крок хоч і відсуває дату запуску на рік, але має знизити ризики на етапі фінального складання та тестування. Місія, відома під назвою CP-12, виконується у межах програми NASA CLPS, що фінансує доставку наукового обладнання на поверхню місяця. Підрядником виступає компанія Draper, яка уклала контракт з NASA ще у 2022 році. iSpace US розробляє апарат для цієї місії, а сам політ здійснюватиметься з використанням ракети Falcon 9 компанії SpaceX. Посадку заплановано в районі басейну Шредингера на зворотньому боці місяця, одному з найменш досліджених регіонів нашого супутника. Це буде одна з перших американських комерційних спроб посадки в такій складній місцевості, що вимагає точного орієнтування та автономного управління в умовах повної відсутності прямого зв'язку з Землею. У березні 2025 року Draper додатково профінансувала місію CP-12 на 7,7 мільйона доларів для покриття витрат, пов'язаних із модернізацією обладнання. Загалом цей політ розглядається як технологічна перевірка майбутніх апаратів Apex, що зможуть у перспективі забезпечити регулярну доставку вантажів на місяць. Марсохід Perseverance став першим в історії космічним апаратом, що зафіксував полярні сяйва з поверхні червоної планети у видимому діапазоні світла. Учені зазначили, що ця подія відкриває нові можливості для дослідження аврор та підтверджує, що їх зможуть спостерігати майбутні астронавти на Марсі. Опис відкриття було опубліковано 14 травня в журналі Science Advances. Полярні сяйва виникають, коли заряджені частинки, наприклад, сонячного вітру, під дією магнітного поля планети прямують до магнітних полюсів. При зіткненні з верхніми шарами атмосфери вивільняється енергія, яка і створює сяйво. Марс не має глобального магнітного поля, тому його аврори відрізняються від звичних нам та освітлюють все небо повністю.
Раніше сяйва на Марсі спостерігали апарати з орбіти, як от Мейвен, що зафіксував це явище в ультрафіолетовому діапазоні, однак жодному не вдавалося зазнімкувати їх з поверхні. Вчені ж націлились на отримання зображень у видимому світлі, беручи до уваги період піку активності поточного сонячного циклу. Астрономи співпрацювали з дослідниками Центру космічних польотів NASA імені Годдарда, щоб дізнатись про достатньо потужний корональний викид маси на Сонці, який міг би спричинити полярне сяйво. Такий стався 15 березня 2024 року. Команда вчених розрахувала найкращий кут, під яким можна було спрямувати інструменти Perseverance вгору. Через декілька діб викид досягнув Марса, спричинивши зелене полярне сяйво по всьому небу. Орбітальні апарати Maven та Mars Express підтвердили подію, виявивши в атмосфері сонячні енергетичні частинки. Спостереження полярного сяйва на Марсі дають змогу по-новому вивчити це явище та доповнити вже наявні знання про аврори. Це стане корисним при підготовці майбутніх пілотованих місій до червоної планети. НАСА оголосило, що скасовує тендер на співпрацю з комерційними компаніями, зацікавленими в проведенні місії VIPER. Відтепер управління вивчатиме альтернативні шляхи реалізації проєкту. Місяцехід VIPER мав шукати потенційні відкладення водяного льоду поблизу південного полюса нашого супутника, що стало б корисним для майбутніх пілотованих місій. Початково його планували запустити на посадковому апараті Griffin компанії Astrobotic Technology наприкінці 2025 року. Та розроблення місії було проблематичним. У липні 24-го НАСА заявило про її скасування через перевитрати коштів і затримки в графіку, хоча апарат був майже готовий, а вже в серпні висловило зацікавленість у його передачі приватним компаніям. Зрештою, у лютому поточного року управління опублікувало тендер для партнерів, що бажають взяти на себе керування місією. Запит передбачав, що компанія завершить тестування апарата, здійснить інтеграцію, доставить його на місяць та досягне, окрім власних, також і початкових цілей НАСА. Участь у конкурсі складалася з двох етапів – подання заявок і згодом, у разі проходження відбору, детальних пропозицій. На першому етапі було отримано приблизно 50 заявок. Вони варіювалися від серйозних до не дуже логічних. Після цього етапу і було вирішено призупинити проєкт. Окрім цього, у НАСА зазначили, що для запуску VIPER довелося б відкласти або скасувати інші місії в межах програми з доставлення комерційних вантажів на місяць CLPS. Представники комерційного бізнесу повідомляли, що запропонована угода була складною. Компанія мала оплатити запуск та експлуатацію місяцехода. Скасування VIPER відбувається на тлі скорочень у НАСА, які лише набирають оберти. Сам місяцехід повністю зібраний і очікує лише на посадковий апарат. Що стосується інших варіантів або їхніх графіків, жодних деталей надано не було.
Космічний телескоп Європейського космічного агентства «Plato» став на декілька кроків ближче до запуску. На нього встановили 24 з 26 камер, що шукатимуть землеподібні світи. Останні дві будуть додані найближчими тижнями. Усі камери були закріплені на оптичному стенді, який утримуватиме їх в потрібному порядку. Всі наявні камери розміщені в 4 групи по 6. Вони робитимуть знімки кожні 25 секунд, а інші дві швидкі камери кожні 2,5 секунди. Датчики світла дадуть змогу отримувати зображення в 2 мільярди пікселів, і це будуть знімки з найвищою роздільною здатністю за всю історію космічних місій. Загальне поле зору телескопа складатиме близько 2000 квадратних градусів, що становить десь 5% всього неба. Майбутня обсерваторія шукатиме екзопланети транзитним методом, тобто спостерігатиме за змінами яскравості зір, що можуть вказати на потенційний світ на орбіті. Апарат їх вимірюватиме, виявлятиме екзосупутники та кільця навколо, а також аналізуватиме материнські світила, зокрема їхню будову та вік. За час своїх спостережень зонд дослідить понад 200 тисяч зірок. Складання телескопа відбувається на заводі компанії OHB у Німеччині. Паралельно з роботою над камерами інженери збирають службовий модуль апарата. Він містить комп'ютери, що керуватимуть електронікою камер, орієнтацією в космосі, розподілом енергії та зв'язком із Землею. Інтеграцію з камерами планують цього літа. Контракт на запуск місії виграла компанія Arianespace. Старт передбачено на кінець 2026 року ракетою Ariane 6. Космічний телескоп буде виведений на галоорбіту навколо точки Лагранжа L2 системи Сонце-Земля, де планета, світило та місяць разом перебувають на невеликій ділянці неба, що робить небосхил вільним для спостережень. У Бока Чіка активно готуються до дев'ятого польоту. Попередня дата – 27 травня. З С-35 провели 60-секундне вогневе випробування. На думку компанії, цей Starship готовий до дев'ятого польоту. Тільки перед вимкненням двигунів на тестовому стенді був спалах, і на складальному майданчику потім замінили два вакуумних раптори. А так, звісно, все чудово. Потім С-35 знову повезли в Месі на тестовий стенд, цього разу лише для випробувального заправлення. Не забувають і про розвиток програми. Новий тестовий бак готовий до випробувань. У ньому реалізовано багато нових для проєкту Starship технологій, наприклад, металеві теплозахисні плитки внизу бака. Це явно може стати в нагоді для більш агресивного повернення першого ступеня. Опорна секція тепер фрезерована і зварюється на місці в Starbase. У нового покоління Super Heavy не буде індивідуального захисту двигунів.
А на складальному майданчику відрізали частину каркаса Star Factory для майбутнього гігантського цеху вертикального складання. Другий стартовий стіл нового типу нарешті встановили на опори і приварили до них. Поставлено крапку в дискусії, чи буде цей стартовий стіл замінюваним на час обслуговування. Тепер ясно, він замінюваним не буде. Розпочали серію випробувань з короткими руками Мехазіли на новій вежі обслуговування. Перше випробування з ємностями з водою пройшло успішно. Для другого закріпили побільше ємностей, але наповнювати їх поки не вийшло. У процесі наповнення водою ємності перекрутилися, довелося все скасовувати. Перенесемося на інший стартовий комплекс LC-6, що знаходиться на мисі Канаверал, із якого літала моя улюблена Delta 4 Heavy. Так от, його переобладнують для ракет Falcon 9 і Falcon Heavy, як для їх стартів, так і для посадок перших ступенів. Судячи з усього, в найближчі роки Starship не замінить комерційні польоти Falconів. І завершимо блок про SpaceX розповіддю про скандал. У соцмережі вилилася інформація від колишніх співробітників про низький рівень середніх керівників Starbase. Пропозиції від інженерів щодо поліпшення робочого процесу ігнорувалися, інженерні ж ідеї присвоювалися керівництвом. Понаднормові години зведено до статусу норми і на вигорання виконавців всім байдуже. Інструменти періодично крадуть новачки, до цього теж нікому немає жодного діла. Рівень безпеки низький, легко покалічитися, хоча цілком можна було обійтися без такого жорстокого ставлення до співробітників. Перемішування кадрів природно посилилось, та дисциплінарних стягнень до керівників середнього рівня не застосовували. Оригінали постів з мережі вже зникли, збереглися тільки скріншоти. А в них частина людей, що вже звільнилися, закликала містера Ікс повернутись до безпосередньої участі в управлінні проєктом. Мовляв, це допоможе поліпшити ситуацію. Дещо наївно, на наш погляд, та подивимось, як все буде розвиватись далі. Запуски. 14 травня компанія Rocket Lab успішно провела місію The Sea God Sees. Ракета «Електрон» вивела на низьку навколоземну орбіту японський супутник радіолокаційного спостереження Землі. Апарат був створений фірмою IQPS і призначений для отримання високодеталізованих знімків поверхні планети. Крім того, за минулі 2 тижні було виконано 7 запусків супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 10, 13, 14, 16 і 21 травня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилося 185 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися у 14, 11, 6, 28, 4, 2 і 1 раз відповідно.
На нашому каналі вийшла друга частина фільму NASA «Переломний момент», в якому розповідається про те, як агентство за короткий проміжок часу втратило кілька важливих місій. А все через підхід швидше, дешевше, краще. Як виявилося, з цих трьох параметрів одночасно можуть працювати лише два. Посилання на обидві частини фільму в описі, обов'язково подивіться. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про пошуки дев'ятої планети та новенький спектрополяриметр на сонячному телескопі. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Donatello, Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, що з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту і соціальних мереж. Без такої підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад 4 роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу.